Перед тим, як ми ще розпочнемо, я хотів би, щоб ми були в контексті і щоб це не було якось ми в паралельній реальності. Сьогодні вісімсот шістдесят третій день повномасштабного вторгнення, десятий рік Великої війни. Сьогодні, до речі, день звільнення Краматорську і Слов'янську. В дві тисячі чотирнадцятому році російські військові під егідою так званої Д Н Р окупували Краматорськ і Слов'янськ. І ось сьогодні, десять років назад, вони були звільнені. Ми також віримо в звільнення всіх територій. Я хотів би, щоб ми наш форум розпочали так, як ми розпочинаємо всі заходи протягом цих вісімсот шістдесяти трьох днів війни. Ми співаємо гімн України. І це не формальна така штука, що типу, ну, зараз треба заспівати, бо ми ж українці, у нас війна, національно-патріотичне виховання і все таке. Це наша така ідентичність. Ми не включаємо фонограму, тут не буде зараз голос Сашка Пономарьова. Тобто кожен з вас сьогодні буде, е, ваш голос важливий. І від того, чи буде е, він звучати, чи ні, е, буде відчуватися атмосфера цього. Чому це важливо? Тому що спів передає те, що не передають слова. Спів е, передає те, що не завжди передають е, якісь меседжі. Тому я хотів би, щоб ми зараз, коли будемо співати, реально відчували історичність цього моменту, в який ми живемо. І сьогодні, як ніколи, важливі слова «душу й тіло ми положимо». І сьогодні є серед нас е, герої, які поклали е, вже своє здоров'я. Я хотів би, щоб ми Віталія Кашевка привітали, ветерана е, цієї війни, який з початку повномасштабного вторгнення два роки е, провів на полі бою як військовий, як парамедик. І ми дякуємо Віталію. Да? І коли ми говоримо героям слави, я хотів би, щоб ми не абстрактно кудись говорили в десь, а ось вони серед нас, е, і це Віталій. Також у нас є люди, які поклали своє життя, да? Костянтин Скіба, е, Дмитро Олійник, Іван Покідько, Юрко Назаренко, який зниклий безвісті. Е, тому я хотів би, щоб ми говорили і знали, що це не якась абстракція. Ми за нашу свободу. І, власне, те, що ми будемо говорити сьогодні про громадянську активність християн, це якраз про це, про нашу свободу. Це частина нашої ідентичності. І, звісно, ми будемо разом всі проголошувати «Згинуть наші вороженьки». І це теж наше проголошення, яке ми разом будемо сповідувати. Тому я запрошую всіх піднятися і разом проголосити нашу ідентичність, нашу єдність і відчути історичність цього моменту. Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякую, друзі, вам за